Трамп вирішив надавати по рукам Маску і забрав повноваження в односторонньому порядку звільняти людей, бо Ілон за недовге правління доні вже пройшовся мітлою і звільнив багато народу з державних установ. Ті, кого оминули скорочення, тільки що видихнули. Тепер Маск може тільки, як підкреслив Трамп, лише давати рекомендації. Спочатку я подумала, що на рішення Трампа повпливало, що кепка у Маска була не того кольору. А може, краватка недостатньо довга, але, думаю, на рішення Трампа остаточно вплинула образа на сина Маска. Малий, коли був в овальному кабінеті, обтер козявки об президентський стіл.
We need to free the builders of America to build. And if we do that, that means I think we can get the economic growth to be maybe 3, 4%, maybe 5%. And that means if you can get $1 trillion of economic growth and you cut the budget deficit by a trillion, between now and next year, there is no inflation. There's no inflation in 26. And if the government is not borrowing as much, it means that interest costs decline. So everyone's the mortgage, their car payment, their credit card bills, anything, their student debt, the monthly payments drop.
Після цього інциденту стіл прийшлось прибрати, бо у Трампа гермофоб. А це я нікого не образила, якщо що, бо потім прийдеться вибачатися і 33 рази дякувати. Гермофоб – це людина, яка панічно боїться мікробів. А зараз коротка рекламна пауза, а ви повинні це побачити. Що ж до столу, це не просто такий собі письмовий стіл в овальному кабінеті. В нього величезна історія. Стіл колись подарувала США королева Вікторія у 1880 році. Його перенесли до овального кабінету в 1961-му. За резолютом, а саме так він називається, працювали президенти Кеннеді, Картер, Клінтон та Обама. А потім син Маска об нього обтер свої козявки. Але повернемося до відсторонення Маска. Офіційна версія Трампа звучить так. Ми хочемо зберегти хороших людей, тому члени Кабінету міністрів можуть залишити на роботі всіх, хто їм потрібен. Але якщо вони, тобто керівники агенцій, не скоротять штат самі, то до скорочень знову приєднається Ілон. Маск ніби якась лякалка для людей, хоча, може, так воно і є. От кому справді зараз страшно і соромно одночасно, то це власникам автомобіля Тесла. Вони починають приховувати логотип компанії, поїхавшого мізками Ілона Маска.
Ну, вже таки краще їздити на Мазді чи Тойоті, ніж на машині, яку вигадала людина, яка вважає, що дефіцит яєць у США через те, що адміністрація Байдена влаштувала масову різанину курей-несучок. Насправді, причиною дефіциту став спалах пташиного грипу, який виник кілька років тому, а не через Байдена. У цей час міністр сільського господарства США пропонує всім американцям розводити дома курей, щоб вирішити проблему. Я вже уявляю курей десь на третій авеню на Манхеттені. Ну, як би там не було, але одну курку Байден все-таки пощадив.
At Donald Trump's House of Wings.
Trump, you know our wings will make you happy. Trumpy, you know our wings will fill you up. Trump, if you want a plate with all the chicken wings, yeah. Donald Trump, House of Wings.
До речі, зараз покажу людину, яка завжди з картами та в костюмі. Та й про курей може багато чого розказати. І дуже чекає в гості на Трампа, Зеленського і Путіна.
Передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся.
Ну і звичайно, я просто не можу обійти тему костюму.
Він сьогодні нарядився.
І тут проблема в тому, що Дональд Трамп віддає перевагу лідерам без сорочки і на коні. Цікаво, а Дональд знає, що Черчилль у роки війни їздив до Штатів на зустріч з президентом Рузвельтом взагалі у комбінезоні, який більше схожий на вбрання міньйона. А насправді цей костюм називається «Сирени» – комбінезон, який британці під час Другої світової війни розробили для тих, кому треба було швидко покинути будинок під час оголошення повітряної тривоги.